От така є. Є оце просто вишита Юлія Хацановська, наша волонтерка, вона вишила власноруч білу вишиванку. І я вже знаю, кому я її віддам. Це у нас Сергійко, який у нас лікується рівно рік і вівторок уїжджає за кордон у Францію.
Волонтерка пані Вікторія показує вишивані сорочки, які придбали з нагоди дня вишиванки. Їх більше сотні. Всі різних розмірів, кольорів та всі чоловічі. Їх принесли у лікарню, де проходять лікування поранені військові.
Подарують вишиванку пораненому військовому. І тому ми подали кліч у всі організації Ужгорода, школи, садочки. І хто хотів, вони до нас приєднувалися. Загалом ми назбирали дуже багато вишиванок. І я сподіваюся, нам хватить всіх сьогодні і в цій лікарні одіти, і в тій іншій. У кожного з цих хлопців буде частинка ужгородської якоїсь душі, любові з собою.
До акції волонтерів долучилося чимало небайдужих. Хтось приносив волонтерам вишиванки, хтось донатив на подарунки. Ось ці сорочки придбали парафіяни греко-католицької церкви.
Сьогодні свято, ми рахуємо, що це буде дуже приємно нашим захисникам. Від парафії Греко-католицької церкви Володимира і Ольги наші вірники матеріально доклалися для того, щоб зробити сьогодні приємний подарунок нашим захисникам. А також ми кожну літургію молимося за наших захисників і за всіх поранених, тих, хто перебуває в полоні, і просимо Бога захисту для них.
Гостей з подарунками поранені бійці зустрічали охоче. Одразу взялися приміряти вишивані сорочки.
Вона дуже-дуже гарна, на ній голуби. Вона біла з голубом, з червоним, з зеленим. Хороша дуже така тканинка, що, ну, я думаю, вона парити не мала би. Але мені дуже сподобався цей орнамент, бо це орнамент такий про гармонію, про мир. Ми всі дуже чекаємо миру, перемоги.
Сподобалось, але не було ще. Не було. Це перша в житті, тому що якось не вийшло.
У цій лікарні нині лікуються бійці з різними травмами. Волонтерів-помагаторів знають добре, адже щотижня вони навідуються сюди з домашньою їжею, допомагають пораненим проходити реабілітацію у особистих справах.
Дякую за все, особливо нашим волонтерам, які підтримують нас, не забувають, щоб не наші дівчата, ми, чесно, не знали, якби були без них.
Для Дмитра із Одещини, який лікується в Ужгороді вже четвертий місяць, вишивана сорочка – особливий одяг. Її одягає у святкові дні. А подаровану ужгородцями сорочку, каже, одягне, коли святкуватиме перемогу України.
Вишиванка для мене це, яка б вона не була кольором, вона для мене завжди буде вишиванкою. Дуже класно, дуже супер.
Вам пасує.
І все ок. Слава Україні!